Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
Хто налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.
Ось дивіться, ось одна маршрутка, ось друга, он третя. А знаєте, в чому прикол? Я походу... Я походу не ту маршрутку сів, блядь. Що робити?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені.
Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки головні.
І поїхали.
Всех благ тебе и чаечку. Фартумасти.
Віталіку дід завжди казав: ти як кінчиш, <laughs> витягай пісюн і бий ним по животі жінці. Він каже, нашу? Як нашу? Щоб діти грому не боялись.
Скільки тобі років?
Сімнадцять.
Давно тобі сімнадцять?
Давно.
Где вы были восемь лет назад, когда бендеровцы бомбили Донбасс, и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы? Ага, блядь.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
Я її три года їбав, як врага народу, і вона не беременіє. Ти ж знаєш, я не люблю ото на простиню чи на живіт. Забеременіла, сука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Та я не ревнивий, мені інтересно ж тільки, хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях завраяно.
Жінку з України не потрібно, блядь, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків.
Ідіть нахуй, нормальний суп, блядь, я не знаю, що ви там, блядь, їли, блядь.
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший працював над, над палацом?
Що? Де?
Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Крик.
Ти зубний, я питаю ще раз.
По професії, по професії ні.
По професії ти хуй, блядь. А не зубний, блядь.
Ну ти, блядь, малий до базару, нахуй, я тобі говорю, блядь. Ти нині будеш...
Я чую, що ми до фельдшера не доїдемо, блядь.
Ти нині, ти зараз перед шпиталем так хапнеш від мене, що ти же анестезійний.
Походу, блядь, уже старію. Раніше як випив, то шукав якісь приключення до самого ранку. А зараз що? Зараз уже йду додому, бо спать, блядь, хочеться, ногу якогось хуя тягне. Це піздець.
Зацініть прикол. Приїхали на Б Р С М кави попити. І тут така ситуація. Людей просто, ну, тьма була. І чого вони так швидко всі розбігаються, кудись всі, всі уїжджають швидко. І заправлятися їм вже не треба. Що за ситуація? Може, ви знаєте, підскажіть в коментарях.